Всім привіт з ванної. Сьогодні буде відео про те, як я мию свої кісточки, ну і спонжик. У мене кісточки вже давно не милися, вже навіть пропорошилися трохи. Чесно кажучи, я вже місяць намагаюся, ну добре, може не місяць, півмісяця намагаюся зняти то відео і заодно і помити кісточки. Гарбузик теж в кадрі, всюди зі мною, <laughs> всюди влазиться. Ну що, мити я буду звичайним милом таким, ну або можна рідким. Ну, у мене рідке мило це не дуже мені подобається, тому я буду пити, мити звичайним милом твердим. Це мило від Johnson's. Я, до речі, ну, його дуже зацінила і тепер тільки хочу Johnson's користуватися. Воно дуже хороше. Також, як миєш кісточки, треба, щоб тримати так кісточку, а не отак вертикально, щоб сюди не попадала вода, бо воно тоді кісточка розклеїться і не буде така довговічна. Тому ми тримаємо так кісточку, регулюємо воду, щоб було зручно, а не так ледь тепло. Беремо мило, зараз. Мило і такими рухами. Можна і так, як собі хочеш, так мити. Як бачите, кісточка добряче брудна, це з пудрою. Ну, конкретно ця кісточку я завжди пудру на неї наношу. Можете побачити, наскільки вона брудна. Давно я щось не могла дійти, щоб помити кісточки. У мене, в принципі, їх і небагато, але щось кожен раз так відкладається миття. І так милю до тих пір, поки я буду видушувати і не буде чисто. Ще чуть-чуть. Так можна теж в руці отак зробити. Так, круговими можна і ось так. Ага, напевно, чути, вода як стікає. Не подумала. Так, тут, бачите, вже все. Кісточка помита, коли я вже віддушую, то вже е, немає кольору, а воно все біле. Значить, кісточка чиста. Просто її промиваю.
І віддушую. Сушити ми будемо теж в такому вертикальному положенні. Ні, вертикальне то таке, в горизонтальному. Ні, горизонтальне так, вер... так. Вертикальне, горизонтальне. Боже мій, яка розумна. Так. Кісточка для рум'ян. З Аліка, до речі. З Аліекспрес, але, до речі, класно. Я, наприклад, ніколи не купляла якісь там спеціальні ті засоби для миття кісточок. Якось хотіла купити, але потім думаю, давати десь там двісті гривень за, за що? Як в мене вдома є мило. В принципі, це можна і рідким милом робити. Бо коли, наприклад, просто водою робиш, то м- з кісточки не змивається це все. А от коли береш мило, то воно якраз і змиває все. Маю на увазі ці там залишки косметики. От. Теж кісточка. Ну, вона для всього універсальна в мене. З Oriflame. Oriflame, до речі, не вийшов з Росії. В принципі, хтось там писав в коментарях, що не вийшов. Таки не вийшов з Росії. Вони написали, що просто зменшили потужності, але вони не можуть якби зразу вийти. Ну, та не можете, я можу вас не замовляти. Добре. Так, як завжди, телефонні дзвінки. Сьогодні день народження чоловіка, то ми трошки святкували. А потім переживали, як заїдуть додому, бо всюди роздають повістки. Останнім часом дуже активізувалися з тими повістками. Просто ужас. І найгірше, що зразу беруть і пакують просто в автобуси, ще десь там і везуть зразу в воєнкомати, я чула. У мене якраз чоловік їхав на нічну зміну, і всюди на всіх блокпостах я читаю, там підписано на групи, я читаю, всюди роздають повістки. Кісточка для контурінгу. Так буде видно, вона скошена. Теж Oriflame. Ах, трошки переживала, як там чоловік заїде, але вже дзвонив, казав, що все добре. Ну і слава Богу.
А поки ми в очікуванні нашого гарбузика. Бачите, теж дуже брудна кісточка. Поки в очікуванні гарбузика чоловік їздить на машині. Ми вже нарешті спакували на тридцять восьмому тижні. Спакували сумки в пологовий. З тому і не було ніяких покупок, бо всі покупки були в пологовий. Але нічого, я вже все спакувала. Ну, там ще олійку треба підкупити і все таке. Ну, як все таке? Все є, тільки олійка для малюсика. Мені треба в пологовий. От, та й таке. Теж універсальна кісточка. Я в більшості неї, нею цю базу під макіяж наносила. Ну, теж тепер. Купила я, до речі, нову палетку від Глембі Love to Love серія. І якраз за десять копійок на касі дали рідкі тіні в подарунок. Ну, ще не тестувала, тільки так свочі зняла. Дивилася огляди, то дуже сподобалася ця палетка. І плюс, е, бачите, тут так не дуже намилюється круговину, то я так взад-вперед. Що я казала? А, дивилася огляди на ту палетку від Глембі і казали, що вона дуже класна по пігментації. І я вже собі вирішила потішити. Оля за місяць дня народження, я казала, що я собі куплю нову якусь цю палітру. Нарешті. Так кісточка просто з Аліка йшла. Ну, до чогось подарунок, то що взагалі нею не користуюсь. Пропадає вічно порохом. Вона просто незручна, вона маленька і це от. Така ніяка. Бачите, чиста. Чиста, бо я нею не користуюсь. А, і ще собі купила, до речі, туш від Patricia Ledo. Ну, ще поки вона не розмалювалася, але ніби має бути класно. Цей пензлик з AliExpress для хайлайтеру. Зручний дуже, до речі. Але я ще хочу на Алі замовити такий, я кажу, веєрний типу. Ого, як підмилося, яке чисте, там ви що?
Ще хочу ще один замовити пензлик. Але мені треба, в мене термін дії карточки попередньої закінчився, я собі оновила, але хочу в монобанку прикріпити до Алі. Не хочу тут свою прикріпляти карточку, а монобанк мені чоловік ще не зробив. Це кісточка для розтушовки тіней. Вона мене вже трошки піднервова, я би хотіла нову, але... Ага, до речі, дивіться, яка брудна. Ну так, на весь час в роботі. Теж з Oriflame ця кісточка. Колись накупила собі. До речі, на заміну Oriflame я так переживала, що можна взяти, бо мені, наприклад, зручно замовляти онлайн. Не знаю, ходити так вибирати щось мені. Ну, більше, що в Євах <laughs> біля мене. І біля мене є дві Єви. У нас тут центр міста, і тут швидко все розбирають. А я якраз їхала до батьків вчора була, бо в тата були іменини. І якраз татові відкритку купляла. І заодно е, ці от, купила собі нарешті ту палетку. Вже чоловік казав, ти купи її, як ти її хочеш. Вона двісті шістдесят гривень коштувала. Ну ця глимія, що про неї говорю. Так, ця кісточка з AliExpress. То якийсь там був подарунок до чогось. Ну, нею рідко користуюсь, але нижню повіку чи ще щось, то вона така теж потрібна. То взагалі дешева з Єви перша кісточка моя. Моя. О, бачите, яка брудна. І отак кожну кісточку. О, тепер, бачите, вже немає бруду, вже чиста, то значить помита. Ще пару кісточок і спонжик. Так, це є для брів з Oriflame, але вона така мініатюрка, що я не знаю, які то брови треба нею малювати. Дуже мацюпунька, бачите? Нею рідко користуюсь, бо незручно просто, маленька. То теж з цього набору блискучого з Oriflame.
І ця з блискучого набору. Тут теж можна використовувати для розтушування тіні. Вона чистенька. Так, ще лишилося дві. Це з Oriflame, це для помади. Кісточка. Трошки брудненька. Але нічого. Ми зараз все виправимо. Так, то з Avon, то мені подарувала ця Оксана. Вона, до речі, чуть-чуть зручніша, бо тут кісточка більша, а там кісточка менша. Ну, я так раз тою, раз тою користуюсь. І так ними не часто, по суті, користуюсь. Так. Тут такі всякі штучки, які я, наприклад, такі сіточки, потім ставлю е, ті грубі кісточки, щоб сам ворс тримався купи. І останній спонжик, що треба помити. Цей там, де зберігається спонжик, теж, до речі, це замовляла на AliExpress. Зручно, бо він, типу, і ніби і дихає, і не порушиться, бо тут є такі дирочки. Ну, мені принаймні подобається. Як там кому як, не знаю. Ой, чого ти? Так, у мене щось тут вже впало, стікло. Ну ладно. Так, він отако застібається. Ну, да, цей. Ага, що тут тут, тут, тут брудне? Ой, чогось придавилось, ну ясно. Кісточка, чого ви падаєте?
Тазу треба туди ставити, саме туди. О, це мій спонжик. Це він один раз був митий, це я вчора користувалася ним. Бачите, якщо звичайною водою, вода чиста, якщо його пробувати мити звичайною водою. А тепер давайте попробуємо милом. Навіть видно на милі, що лишається тоналка. Бачите? Стікає брудна вода. А оце з милом. Те, що я вам казала, що коли миєш милом, то ну, змивається все. Із кісточок, із спонжика, і зі всього. Це, до речі, спонжик від O два O називається, з AliExpress. Він якось був на акції на Ali, десь здається. Може і за сто гривень, чи за скільки, не знаю. Але спонжик сам по собі класний, дуже класно, коли на чисті кісточки тут набризгало. Спонжик в себе багато вбирає, то спонжик довго миється. Ще тут з одної сторони. Що надоїло його, чесно кажучи, мити. Все. Хух. Баста. Кінець. Ну, може не ідеально, тут так трошки, я вже трошки таке бачу, покоцався. Але все, аж змучилась. Тепер, коли вагітна, вже як тридцять восьмий тиждень, швидко змучуюсь. Тепер ми переходимо разом їх сушити. Так, тепер продовжуємо. Я застелила е, ватними, ой, кажу ватними, <laughs> боже мій, паперовими такими е, штучкою. Прекрасно. Прекрасно.
Паперовою. І тепер будемо сушити. Я їх ще трошки рушнику, рушником так обтерла. І все. І тепер сушимо в такому положенні. І я коли там ще купляла, то я ще мала такі сіточки. Такі сіточки я не викидала. Тепер ми робимо ось так. Хоп. І в такому положенні буде сушитися кісточка. І коли вона висохне, вона не буде така розтріпана в різні сторони, а буде триматися купи. Чим прослужить довше. От. У мене таких і небагато. Тільки на любимі я такі ставлю. <laughs> У мене є ж такі звичайні. Вони хоч дихати не будуть, але будуть триматися тако купи. От. Ну, думаю, до завтра вони вже висохнуть. І усе. От якось видно. От. Так, спонжик. У мене так лишається. І десь теж я отак приміщу. І все. Так, вони посушаться, я їх поскладаю назад. Таке відеречко. І все. І далі можна користуватися кісточками. Надіюсь, комусь було корисне таке відео. Якщо ви маєте свої якісь лайфхаки, як ви миєте свої кісточки, то діліться ними. Зустрінемось у коментарях. Всім мирного неба, бережіть себе!